Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, зовсім нещодавно я записав відеоролик, в якому я навчав, що нам не потрібно виконувати закон Мойсея. І не тільки не потрібно, а навіть не можна. Друзі, але коли я переслухав сам своє відео, я зрозумів, що люди, які будуть слухати мене, можуть мене неправильно зрозуміти. Можуть подумати, ніби я вчу, що закон є поганий. Друзі, ні в якому разі я так не вчу, оскільки послання апостола Павла до римлян, сьомий розділ, дванадцятий вірш вчить про те, що закон є святий, заповідь є свята, праведна і добра. Я не вчу, що закон є поганий, але саме по тій причині, що заповідь є свята, праведна і добра, вона нам виходить на смерть. Чому на смерть? Тому що ми не можемо виконати всі заповіді, тобто весь закон. І Біблія говорить нам, що хто опирається на закон, той повинен виконати його повністю. Давайте прочитаємо якраз послання апостола Павла до римлян, все, те, все той самий сьомий розділ, тільки десятий вірш. «І сталася мені та заповідь, що для життя на смерть». Зверніть увагу, те, що мало бути нам на життя, воно працює нам на смерть. Воно приводить нас до смерті. І це все тому, що ми недосконалі і ми не святі. Друзі, отож, перше, що я хотів би, на чому я хотів би наголосити, закон є добрий, він Божий. Бог для людей нічого поганого не дасть. Бог не спокушує нікого злом і не дає нам зло. Він дав нам заповідь добру, але через нашу неспроможність її виконати, вона нам на смерть. Ще одне питання може виникнути у вас до мене. Паша, ну написано ж в першій заповіді любити свого Бога всім своїм серцем, всією своєю душею. І також написано, що треба любити свого ближнього, це також написано в законі. Наприклад, в законі написано, що щоб діти слухалися своїх батьків. То що ж ти кажеш, що нам це не можна робити? Друзі, я хочу тут внести деякі поправочки і деякі, поставити деякі акценти. Друзі, ми повинні виконувати те, що записано в законі, але ми не повинні виконувати це як закон.
Друзі, як тільки на ті постанови і на ті заповіді Бог повішав табличку ярлик «закон», воно відразу стало нам на смерть. Оскільки якщо якісь речі є для нас законом, то значить ми несемо відповідальність за порушення закону. Але Господь з тих заповідей забрав ярлик закон. Він сказав, що це тепер не закон. Тобто я вас не буду карати, якщо ви це не виконаєте. Пам'ятаєте, в Біблії написано, що коли ми невірні, Бог залишається вірним. Тобто Він вірний, вірний нам, навіть коли ми невірні Йому. Друзі, Він знищив закон по тій причині, що ми не можемо його знести, тобто його виконати. Тобто Він зняв покарання за ті заповіді, але це не означає, що Він не хоче, щоб ми любили Бога всім своїм серцем. І це не означає, що Він не хоче, щоб ми любили свого ближнього чи слухалися своїх батьків. Це не означає. Звичайно, друзі, в законі є дуже-дуже багато різних постанов. І деякі постанови, які записані в законі, нам, в принципі, вже не потрібно виконувати. Ну, наприклад, така постанова, як виконання суботи. Чому ми не повинні вже сьогодні виконувати суботу? Тому що це є церемоніальна постанова в законі, або прообразна, або пророча. Що значило виконання суботи в Старому Заповіті? Це було прообразом сьогоднішніх днів. Пам'ятаєте, як казав Христос, що ви думаєте, що, що в Писаннях ви маєте життя вічне, він звертався до фарисеїв, а Писання свідчать про мене. Про мене. Виявляється, що весь старий заповіт, він свідчить так чи інакше про Бога. Тобто, про, верніше, про Ісуса, про спасіння. Розумієте, що весь старий заповіт, і є оті постанови, наприклад, як суботство. Що воно означало? Субота означала прихід Ісуса Христа, коли нам нічого робити для спасіння не потрібно. Все зробив Бог. І тому Господь сказав, що в суботу нехай ніхто не працює, тому що субота була прообразом ось цього спасіння, яке Христос приніс нам на хресті. Він все для нас зробив, нам нічого робити не потрібно. Ось вам принцип суботи. Точно так само питання крові. Чому Господь сказав не вживати кров? Оскільки кров для Господа, вона означала прообразно пролиття крові е, Сина Божого Ісуса Христа. І коли його кров вже пролилася, то всяка інша кров загубила свій сенс. Тобто Господь вже не докоряє нам, коли ми їмо кров. І саме по тій простій причині і сказано в Слові Божому, що хай ніхто вас не судить за їжу, за питво, за новомісяччя чи за суботи, бо все це тінь майбутнього. Друзі, це все було прообрази. Тому я хочу сказати, що в законі Божому були також і такі якби прообразні речі, або церемоніальні, ну як це ще сказати, пророчі речі, і їх, звичайно, нам виконувати вже не потрібно. Для чого ти будеш виконувати суботу, якщо ти, якщо її вже виконав Христос, і ми вже увійшли в Його відпочинок, в Його суботство, коли нічого для спасіння робити не треба. Друзі, ми вже в суботстві. Отож, друзі, щоби не говорити багато, є в законі речі, які нам не потрібно виконувати, але дуже багато речей в законі, які нам бажано виконувати, але не виконувати це як закон. Ми це виконуємо просто тому, що ми знаємо, що ми цим догоджаємо нашому батькові. Ми це виконуємо, наприклад, любимо ближнього свого, любимо Бога, тому що ми знаємо, що це нам на добро. Давайте зачитаємо ще одне місце Писання швиденько, Галатам третій розділ, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірші. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Друзі, зверніть увагу, що всі батьки так чи інакше наказують своїх дітей. Хтось наказує тим, що він забороняє дитині е, гуляти, наприклад, не дає їй гуляти, наприклад, якщо вона не вивчила уроки. Хтось там каже, що ти не будеш сидіти за комп'ютером, або не дозволяють там сидіти в планшеті через те, що дитина була неслухняна. Хтось з батьків виховує дітей ремнем. Друзі, але так батьки виховують дітей, поки вони є маленькі. А як тільки дітки виростають, батьки вже не виховують їх так, тому що дитина вже доросла. Але це зовсім не означає, що дитині раз її батьки не наказують, що їй вже можна не виконувати батьківські настанови. Ні, їх потрібно виконувати, просто за них вже немає покарання. Раніше батьки так виховували, а тепер вони просто очікують, що те, як вони виховали свою дитину, такою дитина і буде. Точно так само і з законом. Закон нас виховував, щось в нас вкладав, якісь правильні речі, і за це, поки ми були під виховником, він нас карав. Але тепер ми вже не діти, тому що прийшов Христос, прийшла Божа благодать. Але це не означає, що ми повинні перестати робити те, як нас Господь виховував. Це не значить, що ми повинні тепер перестати любити Бога любити свого ближнього, любити своїх батьків. Це зовсім це не означає. Ми повинні це робити, але вже не під страхом покарання. Друзі, закон має в собі дуже багато хороших правил, і вони нам на добро, але ми не повинні їх виконувати як закон, а просто як пораду, як батьківську пораду. Син, доця, я не буду тебе бити, тому що ти вже дорослий, але я очікую, що ти будеш робити те, про що я тобі говорив і як я тебе вчив. Ну, уявіть собі, якби зараз зняли покарання за порушення правил дорожнього руху, то що, тепер нам можна їхати і порушувати всі правила? Можеш їхати і порушувати, але тоді буде дуже багато аварій. Друзі, ми не порушуємо правила, ми прищіпаємо ремінь не тому, що ми повинні боятися поліцая або даїшника, ми прищіпаємо ремінь, щоби залишитися живими. Точно так само з законом. Ми виконуємо ті правила не зі страху, що Бог нас покарає, а через те, щоби просто залишитися живими, оскільки, порушуючи Божі правила і Божі постанови, ми можемо загинути. Друзі, отож, я заохочую вас далі прислухатися до того, що написано в Божому законі, але не виконувати ті речі як закон. Виконувати просто догоджаючи своєму батькові. Ви знаєте, давайте навіть так скажемо. Господь перемінив закон, Він поклав нові закони в наші серця. Так говорить Слово Боже, і ми тепер не будемо один одного навчати, оскільки кожен знає, як догодити своєму батькові. Він не карає тебе, але він бажає тобі тільки добра, тому виконуй його заповіді, те, що він говорив, але не боячися його покарання, а просто з любові до нього. І так, друзі, ми виконуємо закон не для того, щоб спастися, а тому, що спасені. Не закон, а маю на увазі те, що записано в законі. Я би хотів витягнути це слово закон, викреслити це слово закон. Ми виконуємо бажання серця нашого батька. Якось так, друзі. Дуже надіюсь, що Господь вам донесе цю точку зору і будьте благословені. Амінь.